Я прийшла на пляж Коста дель Силенсіо, обминувши ось цю скелю. І я вийшла ось там зліва, там вдалечині знаходиться нудистський пляж. Я вийшла і пройшла повз берег, чуть не впала, чуть не навернулася ось сюди, на пляж. Мені потрібно оминути це каміння, тому що тут не купабельна зона, і вийти ось до того мостику, з якого я спущусь, щоб покупатися. Я вийшла зранку в 9 годині, навіть в 8:30, і мене повинні забрати звідси в 11 годині. Я не хочу перезасмагати.